Добрий ранок, прекрасні люди. Ми з вами продовжимо читати до Галатів, другий розділ, і прочитаємо те, що у нас залишилось з 11 вірша до кінця розділу. Там ми бачимо деякі цікаві суперечки про те, як же людям жити, тим паче, коли Петро пішов і став жити як грішники, але говорив при цьому про звістку Євангелія. Тобто іде трошки несходство, тому що ми, да, спасаємось вірою, але чи можемо ми робити абсолютно все, що хочемо? І от якраз Павло сварить Петра про те, що да, ми можемо проповідувати їм, да, ми можемо не жити закону юдейському, але це не означає, що ми маємо вести себе як грішники. Ми маємо вести себе гідно звання Христове. І де це сказано не такими словами, скажімо так, да, але ця ідея. Ми читаємо з вами 19-20 вірш. З допомогою закону я вмер для закону, бо жити для Бога – це важливо. Я був розп'ятий разом з Христом. Тож я вже не живу, але Христос живе в мені. Я живу нині у своєму тілі вірою в Сина Божого, який полюбив мене і віддав себе заради мене. Тут Павло багато говорить про те, що да, закону він така штука цікава, і він сам відмовився від закону, але це не означає, що я маю жити негідно. І знаєте, це якраз дуже цікаво погодитися з тим, що ми говорили з вами вчора. Ми говорили про те, що головне слухати, кого? Бога чи людину? Да? Нам важливо йти за тим покликом, який Бог дає, чи все ж таки слухатись докорінно, що говорить пастор. Пастор сказав сидіти тут, ти будеш сидіти тут. Пастор сказав співати тут пісню, ти будеш співати тут пісню. Там пастор ще щось сказав, і ти будеш знаєте, так робити. Чи в тебе є поклик Христов, який ти маєш виконувати в своєму житті і служити людям, як віруючим, так невіруючим, як церковним в своїй церкві, так поза межами церкви. І от Павло якраз пише про те, що він не проти правил, я теж не проти правил, але тут є нюанси. Якщо, проте в моєму житті були такі випадки, коли Бог мені сказав вести групу, а пастор говорить: Оль, ти не можеш вести, що мені робити? От що мені робити? Знаєте, коли я продовжувала вести групу, все ж таки наважилася слідувати за Богом, часть людей в церкві сказала, що я не слухаюсь пастор, я погана овця і тому подібне. А інша частина були вдячні, що ця група була, і люди змогли продовжити вивчати Слово Боже. А в чому виявилася ситуація? В тому, що жінка не має права навчати чоловіків. І пастор сказав, що я маю прийти на наступну групу і сказати тим, хто браття, щоб вони пішли. Я кажу, я не буду цього робити. Якщо ви, як служитель, вважаєте, що це неправильно, щоб я їх вчила, то ви маєте прийти І перед групою сказати: браття, встаньте, будь ласка, вас жінка не має вчити. А вашу роботу робити своїми руками я не буду, тому що мені є що говорити і мені є як служити, тому що я слухаюсь поклика Божого. І жодна людина, яка до мене прийшла, не має права бути вигната саме мною. Тому, у мене це було так, допустим. І таких випадків в мене достатньо багато було, не тільки мене, а от я слухала різні історії. До прикладу, одна дівчинка, в неї дійсно хороший голос, пастор сказав, давай ти будеш співати в хорі, а вона каже, я не стісняюсь, я знаю, що я гарно співаю, але це не є моїм покликом, це не є то, на що мене ставить Господь. Розумієте? І вона пішла в інше. І теж сказала, ти не слухаєшся пастора. Ну, це було не в моїй церкві, а в іншій. І ти такий, ребят, вам не угодиш. Тому важливо угождати Богу і дійсно розуміти, що нам правила дані не просто так, але якщо вони протиречать тому, щоб рухатись за Богом, щоб давати вхід людям до церкви, може трошки треба щось змінити. Або навпаки, правила настільки крутезні, що від них ні в якому разі не треба відмовлятися і навпаки допомогти людині зрозуміти, що це гідно, важливо і це прославляє ім'я Бога. Тож давайте будемо з вами мудрими. Боже, дякую тобі за цей ранок і дякую тобі за ці слова. Дуже цікавий фрагмент Біблії ми прочитали. Там дійсно є свої нюанси. Брат брата може обличати, говорити, показувати. Дійсно, духовних питань, які є суперечними, їх багато, їх дуже багато. Але я дуже вдячна, що об'єднуєш саме ти, ти Христос. І що б там не було, з любов'ю виправлена поведінка, вона завжди приносить плід. Я в це вірю, щиро вірю. Тож, будь ласка, будь з нами, допомагай нам з любов'ю говорити, діяти, молитися, благословляти, а не проклинати. Тому що дуже багато людей я зустрічаю зараз в Україні, які вважають, що проклинати це нормально, нам дана тобою ця влада. Хоча я вважаю, що не це покликом є будь-якого християнина. Тож довіряю тобі в твої святі руки, довіряю тобі кожну людину, кожну душу, неважливо віруюча, невіруюча, особливо дітей, тому що хотілося, щоб нація була і не існувала, а процвітала. Будь в сьогоднішньому дні, будь ласка, і вибач, що ми постійно просимо, але я так тобі вдячна, що ми можемо приходити до тебе, завжди бути відкритими, знаючи, що ми можемо сміливо попросити хоч 100 разів на день, ти завжди вислухаєш, завжди підтримаєш, даш, Господи, ту опору, ту надію, яка дійсно від тебе, і вона не просто тішить серця, а вона дає дійсно світло на майбутнє і вільне дихання. Дякую тобі за це. Амінь. Друзі, всім гарного дня!